Останні години перед початком перемир'я в центральному секторі протистояння перетворилися на пекло. Бойовики наче не знають про мінські домовленості. Надвечір обстріляли Артемівськ. На місці подій Олександр Моторний. Саша, вітаю. Як сильно сьогодні постраждав Артемівськ і яка ситуація в секторі Дебальцевого?
Наталю, вітаю. Ну, насправді, незадовго до четвертої вечора Артемівськ сьогодні знову був атакований з дистанції. Снаряди прилетіли і розірвалися на південній околиці міста, у районі Опитного. Там розташована місцева науково-дослідна станція питомниководства. Це фактично приватний сектор, і там поміж одноповерхових будинків стоять лише кілька багатоквартирних споруд. Саме одна із багатоповерхівок і ще тутешній медичний пункт постраждали найбільше.
Горит училище. Горит медпункт.
Насправді, ймовірніше за все, один з реактивних градів влучив у гуртожиток тутешнього училища номер 147. На місці за лічені хвилини після атаки вже працювали рятувальники. Поміж людей, принаймні фізично, нібито ніхто не постраждав. Але 100% стверджувати таке складно, адже територія ураження доволі велика і будинки там стоять дуже щільно. Водночас нерви у місцевих жителів не те, що на взводі. Люди самі відверто вибухають.
А не в ту сторону стрелять, а иди в эту сторону. Тоже пора прекратить. Прекратите стрелять вот сейчас.
Дехто, прихопивши просто у руки дітей та найнеобхідніше, пішов пішки, перебираючись з околиць Артемівська ближче до центру. Звідки саме прилетіли снаряди, без висновків експертів казати було би необачно, але враховуючи кут та напрямок входження ракет у землю, можна припустити, що стартували гради знову із району Горлівки.
Это осколочек града.
Це вже друга за останню добу атака бойовиків на Артемівськ. Обидва рази використовувались реактивні системи залпового вогню. Але якщо сьогодні Опитне, ймовірніше за все, атакували градами, то напередодні на північ міста у район м'ясокомбінату прилетіли відсотків на 90. Можна говорити, що урагани або смерчі із касетними бойовими частинами. Літера К у маркуванні на снаряді, який не розірвався на вулиці 8 березня, говорить саме про це. А початок маркування 9Н, його не дуже видно, але його все одно воно є на цьому снаряді, свідчить, що це осколковий заряд, який може використовуватись саме в ураганах та смерчах. Що стосується загалом ситуації у секторі біля Дебальцево, то на цю мить потрапити у місто автошляхом М103 або виїхати із нього не мають можливості ні цивільні, ні українські силовики. Водночас бійці кажуть, що сполучення із українськими підрозділами, які відверто героїчно, просто на межі людських можливостей тепер тримають оборону і у самому Дебальцевому, і навколо нього, біля Чорнухіного, Міуса, Булавинського, Рідкодуба, на Єнакіївській шахті, не перерізане. Але ті шляхи неймовірно ризиковані та зовсім не для кожного транспорту придатні.
Як і раніше, у районі Логвинового головна траса, кажуть розвідники, замінована та прострілюється бойовиками дуже щільно. Починаючи від 9 лютого, коли фактично уперше заговорили про оперативне оточення, такий термін тут тепер використовують, угруповання бойовиків у районі Логвинового значно збільшилось. І найманців побільшало, і техніки у них. Починаючи від Луганського, снаряди прилітають до позицій українських воїнів тепер фактично цілодобово.
Это здесь, дайте сюда. Ой, хлопцы, пропускайте нас скорее.
Лягають міни зі снарядами і обабіч траси Харків-Ростов, якою поодинокі мешканці Світлодарська, Миронівського, Дебальцевого та прилеглих населених пунктів намагаються виїхати, аби урятуватися від обстрілів. В Дебальцевому кажуть, що залишилося не більше тисячі людей.
Сегодня утром 5:30 два снаряда. Один, ну как, фундамент, второй за зданием.
Люди остались еще в городе? В Дебальцевом, да?
Конечно. Там невозможно, это, понимаете, это дети, как вот он говорит, подземелье. Это вот моя жена 10 дней пробыла там, в подвале. Все, и вот это я теперь выехал на Артемовск.
І сам райцентр, і околиці Дебальцевого противник атакує беззупинно. Місто буквально палає, кажуть у штаб-квартирі НАТО, оперуючи найсвіжішими супутниковими знімками місцевості. Повний пакет реактивних градів. Була інформація, що влучив прямо у міський відділок міліції. Водночас на підкріплення і, можливо, задля нової спроби розблокування траси у бік Дебальцевого ми нині бачили, як вирушало підкріплення. Щоправда, закріпитися у районі того таки Логвинового дотепер українським підрозділам нібито не вдавалось. Надвечір ватажок донецьких бойовиків Захарченко заявив, що у районі Дебальцево припиняти вогонь проросійські найманці не планують. Між тим, до офіційно закріпленої у Мінську миті, коли повинен почати діяти режим повного припинення вогню, залишається трохи більше 4 годин. Наталю.
Дякую, Сашо. Спасибі. Олександр Моторний про сьогоднішній обстріл Артемівська і протистояння навколо Дебальцевого.